Це у нас на крайню праворуч вудку взяв. Оце зранку клювання. Ух, і дави, дави, дави. Дави. Якісь щось. Дивіться, дивіться. Ух, нічого собі. Ого! Це не сом взяв случайно. Ого! Фрикціон затягнув почти на максимум. Ого! Що там за такий кабан? Зараз дотягнем, гляну. Хто ти там такий бойкий? Ну що, друзі, взяв так, що не мог я його розвернути. Сів в мене в корч під камиші. Все, немає його там. А-а-а! Такого кабана, друзі, оце да. Оце він взяв з цієї сторони, друзі, я його держав, я його форсував, ну ви бачили, як він почав розматувати волосінь. Так, ну що, мінус оснастка. Це капець. Ну, друзі, був би там карп кіл на 10, я би його розвернув. Не знаю, що там було. Подозріваю, друзі, що це був сом. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. А ви вже, друзі, в курсі, що риболовлі на нашому каналі тільки задоволення. Друзі, сьогодні карпова риболовля. Зараз розкажемо по прикормці, по насадкам. І у нас сьогодні буде мій помощник, кораблик, бо питаєте, де твій корабель, де корабель. Вот он, друзі, є корабель. Друзі, що, поїхав. Корабль у мене з ехолотом. Поїхав по ту сторону, до той сторони там 75 метрів. Хочу сказати, буде глибина, вибрав три точки, три вудки у мене буде. І зробив, знаєте, такий, як люблю я делать такий уголок. Зробив від камиша 2 метра, 2,5 і ця вудка 3. Тобто буде отак у нас. Дивіться, тут, як завжди, у нас гарний-гарний ліс. Гарний-гарний лісок. Зараз розкажу по прикормкам, по насадкам, все на нашому каналі, друзі. Ми не скриваємо, я все кажу, що я роблю. Немає у мене таке, знаєте, там, де ми рекламуємо щось, то ми на це і ловимо. Ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, прикормка. Цей рік, друзі, буду ловити з тигровим горіхом, буду ловити, тигровий горіх буде і кукурудза. Це я вже так думаю, що буде постійно. Тут навіть зараз я не брав конопельки, нема конопельки. Не знаю чому, ну щось я конопельку. Прошлу риболовлю була конопля, думаю, не буду з конопелькою ще возиться. Здесь кукурудза, здесь тигровий горіх. Вибрав я тут час насадки, зроблю, зараз по насадкам розповім, що я зробив. І добавив чуть-чуть немного карасьовської, друзі, меласи. Лаки, чесник. Не став її багато, бачите, вона прошлу риболовлю, хто дивився, у мене вона була така черненька. А тут я додав зовсім трохи. Чому? В водоймі амура дуже мало.
А карп, якщо сильно, думаю, добавити, буде чесник, буде воняти. А от трохи карп любить, полюбляє теж чесник. От думаю, а вдруг, тим більше на цьому водомі мені щось з карпом не дуже-дуже везе, скільки ми тут були, ну таких невеликих карпух. 3-кілограмових ми ловили, п'ятерок ми ловили, ох і вітер піднявся, ох і вітер дме. Завтра ще вроді невеликий дощ, але думаю, це таке. Так, насадки. Тігровий горіх, я казав, з комплекс Т по папам. Тут так же само тігровий горіх з попапом, а тут у нас Dumbbells теж комплекс Т, динамітовські ці. Так, ну що, запускаємо свій корабель. Так, включаємо пультик. Так, все. Крайню вудку беремо. Це у нас перша точка. Тому, друзі, починаємо з неї. Так, запускаємо. Так, що запускаємо? Зараз згрузимо, як завжди, завжди повні бункера. А потім будемо докармлювати потрохи. Потрохи будемо докармлювати після клювання. Или завтра вже зранку. Сьогодні, якщо клювання не буде, друзі, не буду докармлювати. Оце так і буде. Прикормки не дуже багато. Там аж капець. Кукурудзка, тігровий горіх. А, і ще тепленька. І ще тепленька. О, є. Такі повні у нас бункера. Так, ну що. Прогрузився. Зараз прогрузиться. Так, тут треба, щоб він піймав 6. Так, все є, 6 спутників. Все працює, давай, поїхали. Кабанчик, поїхали. А тут щось чомусь мені невдобно. Ух ти! Еу. Поставив корабель, а ну давай. Оп. Давай, куди ти поплив? Куди ти поплив? Все. Все, друзі, поплив. Поплив. Завозіть, як кажуть, першу нашу снасть. Стравлюється волосіння потрохи. Точка перша. Є. Все, погнав. Так, тут волосінь трохи придержим, щоб вона не запуталася. Все. Розгрузився. Є. Все. Зараз заберемо корабель, щоб він тут нам. Ну, він сам автопілот, друзі, ось, він не допливає до берега десь пару метрів. Завожу і ще так дві вудки. Що, до вечора чи до клювання? Так, ну що, друзі, вечеріє. Підемо спати. Вже включимось, буде клювання ввечері. Не буде вночі. А поки йдемо, друзі, відпочивати. Як кажуть, добраніч.
Так, зараз дотягнемо, глянемо, щось таке хороше. Такий паровоз був, друзі. Ху. Так уже заснув. Ух, тяну вудку. О, щось цікаве. Зараз глянемо, дотягнемо. Глянемо, що там таке. Так, уже десь тут. Зараз треба його приподняти. Красавець. Вудку гне. Вудку гне. Є кабан. Є кабан, банда. О, такий, ух ти, гарненький. Гарненький хлопчик. Що у нас тут? Зараз глянемо. Бо я щось не розумію, який він. Фу. Оце, друзі, розпечаталось. Оце кабанюра взяв. Тігровий горіх. Комплекс Т. Це да. Так, ладно. Сейчас мы зважим. Кіл 6. 6 кіл десь. 6 кіл. Оба. Оба. 6. 6 300. 6 350. 6 кіл. Оце гарненький хлопчик попався. Оце гарненький хлопчик. У, красавець. Гарний. Шестерка, друзі. 6 кг. Супер. А ну давай к нам. Давай к нам в садок. Попався, хлопчик. Попався. Добре. Оце риболовля почалась. Так, оце да. Прошлу риболовлю, друзі, добавив ту меласу оригінальну, поймав амура, а тут друга риболовля і вже піймав трофейного, такий, можна сказати, гарненький хлопчик, де 6 кг. Так, ну що, друзі, трохи відійшов. Так, беремо комплекс Т. Це попав 12 мм. Так. Подрізаємо, тігровий горіх залишився, а попап у нас він такий м'який, його з подхвата вибило. Так, на іголку, іглу, іголочку.
Так. Тігровий горіх залишився, але ж попапа чомусь немає. Так і є. Приїхав вчора, друзі, на водойм, питав, клював ли карп. Казали, що клював у нас. Тут є сом на водоймі, карась, товстолоб, то вроді з дна товстолоб брав, сомік брав невеликий, карась клював, а про карпа мені сказали, що не клює. Думаю, ну це таке, зараз зловим. І так воно і вийшло, зловив. Так, все. Тігровий горіх з попапом комплекс Т. Так, груз, як завжди, 100 грам плоский. Все, насадку зробив. Є. Забрасив вудку, друзі. Іду досипати. Так, ну що, де мій корабель? Забрасимося, завозимося та йдемо спати. Оце да, оце клас. Ух, супер. Паровозище, паровозище. Ух, який капан. Даве. Оце ранок. Так, це було клювання ввечері, друзі. І опять клювання зранку. Так, щось іде туди. Ліворуч. І опять ця вудка ліворуч спрацювала, друзі, яка у мене була. І перше клювання. Вудку гне. Вудку гне. Десь тут уже. О, кабанчик. Ух. Ривки робе. Ривки робе.
Підхват. Так, це зеркалка. Це зеркалка. Така теж добряча. Добряча зеркалка. Я знаю, за морем трохи. Трохи за морем. О, є. Є. Це така десь чуть-чуть трохи менше. Це така десь на четверку, друзі. На четверку. 4500, десь 4,5 кг. Зеркалочка трохи менше, ніж була перша рибка. Так, гачок чітко в нижню губу. Такий красавець. Дивіться, який красавець. Який хлопчик гарний. Зранку. Зранку який гарний хлопчик зеркалка. Ху, клас, супер. Оце да, оце класний хлопець. Ладно, добре. Оце справа пішла. Оце справа пішла. Пішов. Продовжуємо свою ловлю. Настрій зранку сумасшедше, обалденно класний. Так, друзі, не казав, що зараз п'ята ранку, а клювання було десь в 4:30. Кажуть, настрій класний. Ліс тут теж гарненький. Теж звуки природи просто. Ну що, забрасую вудку і вже включимось, наверное, при клюванні. Или ще, може, щось буде цікаво, я обов'язково розповім вам, друзі. Ну, лісок гарненький, а, природка. Так, ну що, завожу оснастку. Поїхав корабель, попив кофе чуть-чуть, як кажуть, прийшов до себе. Після таких вчора ввечері, зранку такі клювання були класні. Корабель поїхав в точцю, це туди, поближе до очерета. Ага, є, все, розгрузився. Розгрузився.
Так, поки зараз буде він возвращатись, вудку накинем. Ух ти, уже клює. Уже клює. Так, що хочу сказати, друзі, що з нагоди того, що ми з кораблем. Зараз такі у нас, друзі, багато кому не до кораблів, але кораблі це таке, якщо ви їздите на риболовлю, вони ламаються. Оставлю я посилання Кривий Ріг. Володимир у нас, як кажуть, остався один мастер, який ремонтує їх в нашому городі Кривий Ріг. І хочу сказати, він виробляє кораблі. Посилання, друзі, оставлю, ссылочку я в описі. Кому цікаво, заходьте. Так, ну все. Завіз, вудка заброшена, сигналка стоїть, все стоїть. Природа супер класна, все працює, все, як кажуть, як казав мій знайомий, все по фіншую. Так що, перезабрасую вудки, щось клювання днем. Сьогодні немає чомусь днем клювань. Було тільки ввечері. Зранку не знаю, що таке. Так, ну що, друзі, от наша риболовля добігла до кінця. Хочу сказати, цікава була риболовля, є у нас бонусна риба. Зараз я вам покажу цю бонусну рибу. А ну пишіть в коментах, може хтось здогадався. В цьому році я ще цю рибу не ловив. В тому році 100% я її не ловив. Але на каналі, позапрошлому, по-моєму, році, вона у нас була на каналі. Ця рибка. Рибка така, не буду казати, може хтось здогадався. Напишіть в коменти. Так, ну що, поймав я карпух, було, не знаю, що взяло, друзі, отой обрив сому, це що в началі ролика я показав, що там було сом, може якийсь великий був карпуха, не знаю, не буду казати. Сів корч, оборвав, це така, ну це риболовля. Ну і нічого, друг, ми тебе зловимо. Це у нас відкриття сезону, думаю, вам цікаво, що там за риба у нас. І мені дуже цікаво. Добренько, добренько побомбили.
О! Ну це не вона, друзі. Це так, є у нас і карась. А ось, друзі, бонусна риба. Чуть по мордяки мені не дала. Отакі. Дивіться, яка щука. О! Оце щукарь. Давно я щук не ловив, да? На карповій риболовлі. Дивіться, яка гарненька. Так, такий хлопчик у нас. Важили ми його, він майже 6 кіл. І, друзі, іще один. Чуть менший. Ух. Чуть менший, друзі, це десь 4 плюс 4 500. Такий гарненький теж. Гарненький. Так, ну що, друзі, як кажуть, ми з вами, ух ти, щукарь, хоче по морді мені дати, да? Гарненький щукарь. Ух, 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 стоять, стоять! Так, ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на нашому каналі Рибалимо з задоволенням. А на нашому каналі Рибалки які, друзі? Все вірно, задоволення. Ну все, пока-пока, друзі, пока-пока. Так, щукарь 2500. Зважив я щукаря 2500, друзі. Оце бонус.